Якщо вас цікавлять гори і море, я рекомендую вам Кемер. Кемер стане ідеальним місцем для вашого відпочинку. Ви тільки уявіть, ви прокидаєтеся вранці, виходите на балкон і милуєтеся чудовими краєвидами на бірюзове море, на величні гори. І все це Кемер. А поруч з Кемером дуже багато історичних пам'яток та красивих місць. Дуже раджу, раджу вам відвідати каньйон Гюйнюк. Ви точно отримуєте максимум позитивних емоцій, які залишаться на все життя. Це величні скелі, між якими протікає річка з дуже красивою бірюзовою водичкою. Водопади, неймовірної краси природа. А також рекомендую вам відвідати Олімпус, історичне давньогрецьке місто, яке засновано ще в третьому столітті. А поруч знаходиться гора Химера, на якій неймовірне явище природи. Зі скель виходить газ, який загорається. І такий вигляд, наче горять скелі. Це дуже неймовірне явище, яке потрібно побачити хоча б раз у житті. Також поруч є неймовірної краси пляж, який також вам рекомендую побачити. Пляж, на який припливають черепахи каретта. Вони там відкладають свої яйця. Є деякі обмеження на цьому пляжі, не можна торкатися, якщо ви побачили черепаху, не можна торкатися її руками ні в якому разі, чіпати яйця. Але сам пляж просто неймовірної краси. Дуже-дуже рекомендую.